227 день в Канаді, 05.05.24. Сьогодні закінчився тиждень, закінчились вихідні. І завтра на роботу. Але день пройшов класно. День пройшов класно. Сьогодні я виспався, нікуди я не їхав, до церкви не поїхав. Проспав, бо я вчора пізно пішов спати. І так і зрозумів, що я нікуди не поїду. Ну нічого. Встав. Що я зробив перше? Я поснідав, попив кави і взявся виносити всякі речі, лижі, оце, що я вчора показував, в машину грузити, і коробки, там ті мультиварки, скороварки, оце все лишнє погрузив в машину і вирішив завести на роботу. Так і зробив, що поїхав на роботу, все вигрузив. Все вигрузив, поприбирав, поскладав трошечки там в себе. І думаю їхати додому. Це півдня мені зайняло, часу зайняло. І дзвонить знайома, каже, теж в моїх краях. Тепер погано розповідати, коли не кажу хто, про кого і як. Бо є деякі такі погані люди, які кидаються на це. <laughs> Тож не буду казати хто. І ми зустрілись, зайшли в магазин, взяли курочки. Курочки копченої, печеної, оце на грилі. Курочка на грилі, бо я ще вечерю не готував, я хотів плов зготувати. Але зараз я тільки поставив курку на розморозку. І думаю, ні, треба взяти щось швидше. Взяли цю курочку, взяли батат, sweet potato, солодку картопельку, одну величезну. Начистили, прийшли собі, повечеряли смачно і цей. Потім вона пішла додому, а я зустрівся з Олексієм. Я вчора до нього їздив налаштовувати телевізор і кажу, ну нема в нього, не підключається телевізор, не працює в нього 3.5 джек. 3.5 не працює, тож треба йому купити одну штучку таку от, спеціальну приблуду, щоб все працювало. Бо колонки, підсилювач, все в нього працює, тільки от нема в телевізорі, не працює в телевізорі. І він це купив, сьогодні йому приїхало, він підключив задоволений, вау, вже мені скидає, дзвонить, прямо все працює. Дуже класно. А, йому ще пригодилась моя штучка, це розгалужувач на HDMI. Нехай собі залишить, мені його не треба. Ну, кабель HDMI, там які лишні, нехай мені поверне і все, і цього мені вистачить. Добре, що воно пригодилось. Взяв на секунді і от клас. Комусь це й пригодилось. Ще він мені приніс одну річ, яку мені треба було. Зараз не скажу, завтра розповім. І все. І я сиджу вдома, я думаю, що ж то робити? Що ж то робити? Треба піти в тренажерний зал, бо вже тиждень минув, я не був в тренажерному, вчора я теж пропустив. Тож я вирішив піти. Приїхав на роботу.
Пити pre-workout порошочок, оцей енергетик, а його нема. Він ж в мене закінчився, я забув. І я не купив собі. Думаю, йду без нього. Я пішов без нього і нормально позаймався без цього порошка. Я не буду його вже купляти. Це тим більше вона смачний. Зробив всі вправи, вантаж той самий, бо вже тиждень не займався, вже аж груди почали боліти. <laughs> А тут нормально. Ой, чую, що дуже класно розімнувся, зробив всі вправи, що й робив, з тою самою вагою. Задоволений. Тепер тиждень знову буду відпочивати, бо школа, робота, нема часу, а на вихідні піду в тренажерний. В суботу планую, бо в неділю, 12 числа, на наступний тиждень, на День матері, буде вечірка. Буде ціла купа всяких заходів, так що ціла неділя в мене буде зайнята. Ціла неділя буде зайнята. Це капець. Ну окей. Так і буде? Ну а що? <laughs> Так і буде. І я вчора забув показати оцей самокат, що в мене є. Лишився. Він працює, все включається, їздить, але батарея розряджена. У мене немає зарядного. Зарядне треба купити. Я дивився в маркетплейсі різні зарядки там по 10 доларів, 10-15. Дешево можна купити, але треба взяти буде цей самокат і попробувати, чи воно заряджає. Якщо заряджає, без проблем беру. Поки що воно мені не горить, не терміново, але цей самокат я теж кину в машину і заберу його з хати, щоб він тут не валявся, на роботу занесу. Нехай там лежить, там місця більше. І сподіваюсь, я переїду. Я сьогодні заходив в офіс, кажу, так, мені треба знати відповідь на рахунок квартири, куди я хочу заїжджати, на знижку, яку я хочу, ціну, яку вони мені запропонували перше. І зараз підтвердження. Та або ні, даєм, все, я переїжджаю. Ні, то я не переїжджаю, бо мені треба швидше, щоб я міг знайти руммейтів. В цю кімнату, в якій я зараз, мені треба буде людину до кінця вересня. Класна кімната, хороша ціна, все включено, супер. Я думаю, що людина знайдеться без проблем. І мені треба буде одного румейта до мене. До мене в квартиру, в дуже класну кімнату з величезним балконом. Це не балкон, це ціла тераса. Так що, отаке от. І мені треба відповідь. Завтра сказав, ну він сказав мені завтра йому нагадати, і він поговорить особисто. Так що завтра, я сподіваюся, вже буде якийсь результат. Якщо вже я буду знати, що я там буду, то це ідеально. То це ідеально, бо в мене вже і дивани, і меблі там прямо на роботі вже стоять, заготовлені, і ліжко там стоїть, і матрас, все є. Все є, і тільки дозвіл, тільки дозвіл. А зараз йду відпочивати. Ще маю дещо прибрати, повитирати і спатки, бо завтра на роботу, а вже 11 година. Так що, па-па! По 6 хвилин. Швиденьке відео.